Вітаю на другому дні марафону п'ять хвилин для себе. І сьогодні ми виконаємо техніку квадрат. Це техніка стабілізації з когнітивно-поведінкової терапії. Її використовують спортсмени, терапевти і навіть військові, коли потрібно повернути контроль у стресі. Як її виконувати? Вдих, рахуючи до чотирьох. Затримка дихання, рахуючи до чотирьох. Видих, рахуємо до чотирьох. Ще одна пауза до чотирьох. І так чотири цикли. Це допомагає знизити тривожність, активувати парасимпатичну систему, зосередити увагу, відчути себе у моменті. Починаємо. Повільний вдих, затримка. Повільний видих, затримка. Повільний вдих, затримка. Повільний видих, затримка. Повільний вдих, затримка. Повільний видих, затримка. Повільний вдих, затримка. Повільний видих, затримка.